Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Чітко розуміти, для чого ми йдемо на славлення, для чого ми творимо цей світлий обряд і що ми хочемо. Тобто треба знати бодай три ключових своїх задачі, цілі, бажання в житті, без яких тьмяніє ваше життя. І треба чітко розуміти, я йду, ось, я хочу відчути своїх предків. Я хочу відчути своїх праотців, праматерів, які прилетіли там з зір Великої Ведмедиці, яких ми називаємо боги рідні. Ми їх відчуваємо душою, серцем, розумом. Як ми призиваємо, наприклад, потік Велеса, то ми вже в тому потоці. І ми вже діємо не самі по собі, а ми вже поєднані. Поєднані з Велесом, і Велес через нас промовляє. І ось ми приходимо на славлення. Ми маємо мати чітке, конкретне бажання, що ми нині хочемо. Ми нині хочемо перемоги, так? Ми дуже довго чекали на ці миті, на, на ці часи. От. Ми не уявляли собі, як це може бути. Однак це відбувається. І та перемога вже могла давним-давно прийти. Однак, якщо е, частина людей, які відчувають себе частиною народу, своє життя кладуть, свій час, увагу, сили, гроші, все на, на, на перемогу, так? А друга частина е, не людей. Це вже не люди, бо вони не є частиною нашого народу. Це паразити, це пухлина нашого народу, оцей олігархат і слуги олігархату. Е, і їх треба викорінити з нашої землі, з нашого народу. Бо чітко ми маємо розуміти, що приналежність до народу визначає кров, генетика. Ми подивимося на нашу владу, та де, де там, там, там Юда на Юдів сидить і Юдою поганяє. Кров, генетика, мова. Послухайте, як вони балакають. Вони хіба можуть маскуватися, а так от трохи там і українською балакати, так, однак вслухаючись, як ми, як вони говорять, то, то врешті-решт ми чуємо, що це вони просто маскуються. Там не, не, немає, немає поваги до нашої землі, до нашого народу. Нема. Нема, тобто вони не можуть бути навіть гостями на нашій землі. Бо вони дивляться, як тільки вкусити, відкусити, забрати, пограбувати і так далі. Тобто вони навіть не мають права не то що рахуватися частиною нашого народу, а навіть перебувати на нашій землі гостями. Тому що гість прийшов, так, є закони Про гостей, так, як, як в нашому народі завжди кажуть. Гість в хату, Бог в хату. Це є дуже добре. Однак, якщо гість прийшов там з палкою і хоче відібрати в нас щось, так? Чи прийшов і ноги на стіл викинув, і я не знаю, там матюкається, наприклад, так? То якби, ну, це, це не діло. Це не діло, тоді треба його поставити швидко на місце, сказати: моя хата, мої порядки. Або ти себе ведеш так, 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 або йди геть, і все. Ось так і, і в цілому народі. І ось, відповідно, три чинники – кров, мова і віра. Віра. Оце духовні знання, обряди, традиція, звичай наш, так? Кожен хрестик, кожен, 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 кожен символ щось значить, відкриває якісь сили, щось робить з нами, з простором. І якщо ми це знаємо, ми формуємо свою реальність, своє життя на своїй землі. Якщо ми того не знаємо, то ми вже, ну, такий або сплячий народ, або вже помираючий навіть народ такий, що забуває вже, хто він є, що свою суть просто забуває, чи вже забув. І тільки згадавши свою суть, ми, відповідно, маємо свою силу і славу. І ми маємо славлення. Ми приходимо на славлення і заряджаємо на оцей наступний цикл сім днів. Так? Ми заряджаємо певні бажання, певні програми, працюємо. Так? І кожен раз, якщо ви усвідомлено приходите на славлення, то після кожного славлення ви відчуваєте вже себе хоча б трошки іншою людиною. І так кожен тиждень, кожен тиждень, кожен тиждень. І якщо ви усвідомлено так приходите і прислуховуєтеся, як ви прийшли на славлення, а який стан після славлення. Особливо добре це відчувають на початках, коли люди тільки-тільки от до традиції долучаються. Це дуже тоді потужно відчувається. І проходить кілька місяців, а людина вже відчуває: ох, ну, як проявляється, що я вже інша людина, що я е, в одних і тих самих ситуаціях, якихось випадках, стосунках в минулому робив чи робила так, а тепер я вже так не роблю, для мене це вже неприродньо, я вже поступаю якось по-іншому, якось мудріше, краще, з любов'ю, з радістю. Тож, аби якомога швидше і якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй.
Аби відродилися прадавні знання наші, прадавна віра наша, звичай, культура, суть, природа наша. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Батьку Велесе, прийди, мудрістю своєю осіни, силу свою у нас прояви, аби народ наш відродив мудрість свою і відродив силу і славу свою. Хай буде так. Слава Велесу, слава рідним богам, слава!